Червона нитка на зап'ясті – оберіг чи язичницький обряд, напевно, кожен вирішує для себе. Та от чи може нашкодити нам віра в забобони, запитаємо протоієрея Євгена Заплетнюка. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, вітаю вас.
Вітаю вас. Отож, я переконана, що багато наших глядачів, в переважній більшості, можливо, тернополяни, хто десь відстежує вашу сторінку в соцмережах чи інтернет-видання наші місцеві, бачили вашу позицію, ваші застереження щодо того, як поводитися людям, які вірять в те, що червона нитка на зап'ясті десь допоможе нам від злого ока, застерігали так і давали певні настанови. Я читала, цікавилась, тому що сама ношу, якщо так камера, можливо, не покаже, так, але в мене є нитка на зап'ясті червона. Я так десь довго вагалася, носити, не носити. І я хочу, щоб ви мене нині або переконали, щоб я її зняла, і я дуже хочу, щоб ви, щоб ви все-таки переконали, тому що е, я християнка, я віруюча християнка, я ходжу до церкви, але ну, десь, можливо, щось таке десь є в моїй вірі, щось, можливо, щось трошки інше, що мене насторожує, тому що я ношу цю нитку. Чи може вона нам нашкодити? От таке найважливіше запитання, тому що те, що церква погано до цього ставиться, це без сумніву, тому що будь-яка інша віра, так, це, це зле, це порушення Божих правил, Божих заповідей.
Ну, гаразд, давайте почнемо з того, що м, дуже часто, скажімо, коли помирає людина, ми кажемо, що вона йде в інший світ. Насправді іншого світу не існує. Люди просто живуть в світі, який один, одна частина якого фізична, ми її бачимо, а інша позафізична, метафізична, яку ми не бачимо, але дуже багато людей відчувають. Таким чином, ми мусимо прийти до висновку, що людина, вона унікальна в тому сенсі, що вона може жити і діяти одночасно в двох паралельних реальностях – духовному світі і фізичному. Але також треба сказати, що існують певні речі, які з'єднують ці світи. Скажімо, коли людина приходить до церкви, то за допомогою ікони, за допомогою свічки, за допомогою своїх зовнішніх обрядів вона має можливість прилучитися до того метафізичного світу, який має позитивний, добрий відтінок, окрашений благодаттю Божою. Навіть можна сказати, що стає людина віруюча, яка живе активним церковним життям, правильно себе веде на землі, вона вже тут на землі стає співучасником Царства Небесного за допомогою певних своїх зовнішніх речей. І так само треба сказати, що за допомогою наших зовнішніх речей ми можемо з'єднуватися з тим метафізичним світом, але з тим світом, з тою його частиною, яка має негативне забарвлення. Тобто то, яке внушається злими силами і ними підтримується. І це...
Тобто оце зла сила, так?
І от треба сказати, що оскільки Є деякі речі, які, звичайно, нас з'єднують з злими силами. Ми е, хочемо собі думати, що для того, щоб служити дияволу, нам треба обов'язково йому якимось чином зовні поклонятися. З фільмів ми знаємо, скажімо, там треба якісь заклинання говорити. Насправді сатана зробив наше життя і наше служіння йому настільки простим, що ми його робимо, ну, автоматично, тому що ми грішні люди. І зазвичай нам зло робити або щось погане, щось негативне робити набагато простіше, ніж добро. І тому для того, щоб поклонятися дияволу, він встановив різні способи. І одним із тих способів є використання таких язичницьких поганських амулетів, про які ми сьогодні говоримо. Зовні ця ниточка може і не має особливого якогось значення для тих, хто їй не надає цього значення. Просто деякі люди носять її заради краси. Але з іншого боку, ми повинні знати її джерело, знати, звідки воно походить, це традиція носити, і що воно означає. А знаємо, що спочатку такі амулети носилися саме, носяться саме прибічниками кабали, тобто ну, майже відвертими сатанистами, тими людьми, які поклоняються дияволу в тому чи іншому вимірі, просто не говорять про це явно. Вони, якби людина сказала, що вона поклоняється злу, або їй запропонували поклонитися злу в чистому вигляді, вона, звичайно, би відмовилася, тому що людина створена за образом і подобою Божою, і їй дуже складно прийняти зло. Ми коли чуємо якісь тривожні новини, коли ми чуємо, що щось стається погане, ми обурюємося, скажімо, за якусь несправедливість. Ми розуміємо, що в нас всередині є е, насіння добра. І от коли людина, носячи в собі насіння добра, зустрічала би явне відверте зло, вона би, звичайно, його не прийняла. Вона відкидає його, тому що це суперечить її природі. Але разом з тим, коли диявол робить такі невеличкі способи заманити, скажімо, ходити до екстрасенсів, використовувати якісь ритуали для того, щоб передбачати своє майбутнє, ворожіння, носіння таких ниточок, яке начебто... Справа не в тому, що ми носимо цю нитку і якось її боїмося. Справа в тому, що кожного разу людина, яка її носить, вона надає цій нитці якихось особливих властивостей. І тут ми говоримо про те, що це є, ну, порушення першої заповіді Божої. А якщо ми говоримо, що заповіді побудовані так в певній ієрархії, тобто найважливішу заповідь поставили першою, і ми її вже порушуємо тим, що ми надаємо нитці якихось особливих властивостей, які в неї не може бути. Але разом з тим дияволу приємно, що ми хоча б якимось чином до нього заціпилися, ну хоча б ниточкою невеликою.
Ну, а що ви кажете людям, які ходять до церкви, які вірять, ви знаєте, що вони палко вірять в Бога, вони христи... християни, але в них є на руці ця нитка, вони так новонароджені дітки перед хрещенням. Ну, тобто я десь також намагалася щось прочитати, звідки бере початок ця нитка, звідки там якісь традиції, що це не зовсім добре, що це щось таке диявольське, я читала. Але потім я поставила себе на місце людей, які, ну, тобто, я не знаю, чи я надаю їй якоїсь особливої так віри і сили, я, тому що я поруч з цією ниткою можу і хрестик носити. Я не знаю, чому так, я не вважаю, що це зле, я не знаю, що вона мене і справді оберігає, але, ну, тобто, чи може вона мені нашкодити?
Вона вже нашкоджує вам, шкодить тим, що вона робить вас маловірною або так, суєвірною. Тобто, коли людина вірить одночасно в декілька речей, які між собою протилежні. Ну, зазвичай, якби ми в світському житті говорили, ми б говорили, що це якась хвора людина, ну, якась, ну, якусь шизофренію чи роздвоєння особистості, тому що людина одночасно не може приймати дві речі, які суперечать одна одній. Ми не можемо сказати, що там мокра чи вода може горіти, але є такі люди, які там можуть це вірити. Так само і людина, яка одночасно дотримується і язичницьких, і християнських обрядів. Церква вчить про те, що людина не може одночасно це робити, тому що навіть такий найменший, найменший, най, найзначніший е, випадок нашої дружби з дияволом, він вже наносить шкоду нам, тому що все-таки ми показуємо, що для нас і це також важливе. Колись за часів, ну, Римської імперії, коли з'являлася лише церква, сформовувалася, і перші християни завжди були, ну, дуже часто потрапляли перед вибором. Їм треба було поклонитися імператору як Богу, тому що він вважав себе головою, вершиною того пантеону язичницьких богів. І для того, щоб поклонитися, їм треба було просто кинути на жертовник дріб, дрібку ладану. І після того, як людина це зробила, це означало, що вона визнає владу імператора, вона визнає його Богом і є законослухняним громадянином імперії. Ті люди, які цього не робили, вони були мучені, страчені або іншим чином були покарані. І от дуже часто там перші декілька періодів гоніння на християн були пов'язані саме з тим, що люди, коли опинялися перед вибором просто кинути дрібку, незначну малесеньку горошинку ладану на вогонь, вони розуміли, що це суперечить їхнім внутрішнім релігійним переконанням. Ви запитуєте, що я роблю з тими людьми, які зав'язують нитку і ходять до храму нашого. Зазвичай, мені здається, що таких людей немає, тому що ми намагаємося всіма силами це робити, пояснювати, що не можна одночасно служити і Богові, і мамоні. Ну, мамона – це не тільки Бог багатства, це просто язичницький такий і ідол, і божок. Звичайно, ми всі хочемо собі добра, ми хочемо, щоб нас хтось оберігав, ми хочемо, щоб в будь-якій нашій ситуації ми відчували стабільність. І от для деяких людей ця сама нитка, вона є не просто даром моді, скажімо, так якби наслідуючи своїх кумирів, вони це роблять. А буває таке, що
Або так всі носять, або ну, хтось носить і кажуть, а мені так, ну, мої колеги десь в ефірі працюють, часто е, ми десь на екранах, багато людей дивиться, і не зі зла, так, і щось, можливо, я розумію, що це неправильно, що це не по-християнськи, що це так не можна думати. Але, ну, хтось вдіває і каже, знаєш, мені так легше на ефірі, я вділа, і мені так спокійніше, чи шпильку так заколоти. І от, ну, погодьтеся, що, в принципі, ну, я не знаю, здавалось би, мені, може, це не є такий великий гріх, що я її ношу, але ми спілкуємося.
це, це дуже великий гріх, оскільки ви тим самим показуєте, що вам не треба Божа благодать, а вам потрібна якась інша. Для того, щоб диявол вам е, починав допомагати, треба, щоб не то, щоб ви помінялися, а щоб диявол помінявся. Його ціль на землі – робити нам шкоду.
Він буде робити все, щоб обманути людину, щоб зробити її життя нестерпним, щоб вона довго мучилася і вмирала, а ще, ще краще вмерла молодою. Оце її завдання, цього диявола і тих всіх сил. Але для того, щоб навести на свою дорогу, він показує цю дорогу привабливою, тому що тими дарами, які він для нас приготував, спокусити не можна. Тому він дає. А знаєте, ще такий був навіть анекдот, пригадаю, що для того, щоб зробити людину щасливою, в неї треба спочатку все відібрати, а потім половину повернути. Отак само і диявол робить. Він спочатку дає, скажімо, людині хворобу якусь, а потім чекає, щоб людина звернулася до нього, чи за допомогою якихось посередників, за допомогою скидання в роки, якоїсь ворожби, ще якихось інших чаклунських методів. І тоді людина стає рабом, бо вона починає вірити в це. І ті люди, які, скажімо, люблять свою дитину, які намагаються чіпляти ті ниточки, хочуть, щоб там скидають ті вроки, бо вона плаче. Вони не розуміють, що тим самим вони присвячують цю дитину дияволу сатані і всій його тій церкві. Там ми так і кажемо, що є церква Божа, є синагога сатани. І от людина, яка живе за тими правилами, які каже сатана, звичайно, вона присвячує ту дитину свою, яку вона дуже любить, за якою вона так піклується, вона присвячує її це злим силам. Тому що диявол, він має таку ціль нашу. Спочатку обманути нас, він обманщик, наклепник. Він на себе просто бере таку роль, яку ми, ну, яка не властива для нього зазвичай. Він прикидається ангелом світла, написано в Святому Письмі. Якби ми побачили чорта таким, який справді його малюють, з рогами, з ратицями, там якимось чорним, таким, звичайно, ми від нього тікали. А він пропонує нам прекрасні картини для того, щоб ми починали спокушатися ними. І тому людини, люди служать дияволу, служать грошам, служать багатству, грошать, служать з ким славі, земній почестям, за ордена, за медалі роблять добрі справи. І тим самим диявол спокушає нас, людей, і починає, змушує нас служити йому. І от коли людина перестає вірити в вічні цінності, справді в благодать Божу, повірте, що якщо нам в житті потрібна якась буде допомога Божа, впевненість в ефірі, впевненість в своїй роботі, впевненість в тому, що у нас вдома все буде гаразд, для того, щоб це все було, нам треба попросити Бога, джерела всякого щастя. Хочу нагадати для всіх нас про те, що слово «щастя» має два синоніми, або навіть один. Слово «щастя» – це має синонім слова «Бог». Слово «щастя» має синонім слова «церква». Якщо ви хочете знайти щастя поза Богом і поза церквою, ви, звичайно, самі себе обманюєте, тому що саме Бог створив цей світ, саме Бог дав нам життя і дав нам ці закони, за якими цей світ і це життя відбувається. Ми хочемо знайти собі навіть такі невеличкі способи покращити життя. А якщо ми хочемо покращити життя, це означає, що нам треба більше слухати Бога, тому що Він знає, як краще, як краще зробити наше життя більш якісним, більш щасливим. Він запропонував нам дуже багато способів, і один з тих способів є, скажімо, покаяння, зміна нашого життя. Дуже багато наших проблем полягають в тому, що ми себе не вміємо правильно вести, ми не вміємо правильно говорити, поводитися з друзями, ми занадто самовпевнені чи горделиві. І всі ці речі нам приносять більше зла, Тобто ми самі собі приносимо більше зла, ніж сторонні люди, на яких ми часто думаємо, що вони погані. От тому треба і розуміти, що такі от дрібниці всі, вони просто нас відволікають від головного. Бо в нашому житті звичайних людей, дорослих, розумних, які цінують свій час, це також дуже важливо. Треба розуміти, що ми тут не вічні на землі. Це якщо ми говоримо про середню тривалість життя, скажімо, скільки там, шістдесят чотири роки в Україні, більша частина дорослих людей, які зараз нас дивляться, або взагалі, коли задумались про своє життя. Якщо ти вже прожив тридцять років, це означає, що ти вже половину свого життя минуло. В тебе вже нічого кращого не буде, бо молодість вже пройшла. А хоча навіть якщо і не пройшла ця молодість, а ти тільки ти стоїш на початках свого життєвого шляху, ми повинні також розуміти, що від нас сьогодні залежить, як ми сьогодні поведемо себе, така і буде сьогодні, завтра наша доля. Що посіє людина, те пожне. Якщо вона сьогодні дружить з дияволом, завтра він обов'язково знайде спосіб, яким чином проявити себе в їхньому житті. Люди потім думають, за що мені таке сталося, чому зі мною таке буває, що з моєю дитиною, так не, не все в порядку. А тому що ми кожного разу то якісь вроки їй скидаємо, ми присвячуємо дитину сатані, ми одягаємо на не, не, дитинку, яка нічого не розуміє, ту червону нитку, ніби вона має силу захистити більшу, ніж це робить святе таїнство хрещення, до якого ми приносимо. Коли дитину приносять до, до, до церкви, ми її охрещуємо, ми говоримо, що чи хресні батьки від імені цієї новохрещеної дитини кажуть, що вона відрікається від сатани, всіх діл його, всього служіння йому. І тільки вона приходить додому, відрік, щойно відрікшись від сатани, її мама вчіпляє на ручку е- той, той чи інший амулет, який має не тільки нехристиянське походження, а антихристиянське. Яка це велика радість для сатани, що люди одночасно можуть приходити і до нього, і до церкви. Коли людина ходить до церкви, вона собі думає, що вона, в неї все з Богом нормально, що в неї добрі стосунки. Але уявіть собі, що в Біблії дуже цікаво, що Господь порівнював людей, які вірили одночасно і в нього, і в інших, інших богів, і там поклонялися своїм іншим способом, він назвав, що це зрада. Уявіть собі, що чоловік чи дружина знаходить собі іншого. І вважає, що тут нічого поганого, я ж тебе також люблю, я і тебе люблю, і тебе люблю. Ми таке в житті не можемо собі уявити. А от наш Бог, він також Бог ревнивий, він розуміє, що не можна одночасно любити двох. Ти мусиш або одному служити, або іншому, тому що пише, що двом панам служити не можна, бо одного полюбить, а іншого зненавидить.
Ой, я вас так заслухалась, переконана, що наші глядачі також ті, хто має на зап'ясті нитку червону, я ношу, і мені вже соромно за те, от як, як наставник, як друг, якщо б ми зараз не були в ефірі, що б ви мені сказали? Зніміть негайно і підіть до церкви, як я можу виправити, так, якщо ви мене зараз палко переконали, я не маю ножиць, щоб її зняти, ну, тобто, які мої дальші дії, щоб...
І, ну, я би хотів, щоб ви її потім зняли, спалили і обов'язково прийшли до сповіді і сказали священнику, що ви приймали участь у таких язичницьких обрядах і ритуалах. Ви надавали творінню людському, навіть це навіть не Боже творіння, бо природа це Бог створив. А це от людина сама створила і наділила її силами. Ідоли, по відно... ну, в, в, на відміну від ікон, скажімо, які використовуються в церкві, ідоли наділяються божественними властивостями. Коли ми молимося іконі, ми зображаємо, ми звертаємося до особи, яка зображена на ній. Через образ ми поклоняємося першому образу. А коли людина поклоняється якомусь ідолу в тій чи іншій мірі, в язичницькому, ми вір... вони вірять, язичники вірять, що в тому ідолі і є сам Бог, що це і є Бог. В них немає якоїсь особливої духовної реальності, яка стоїть над цим ідолом. Тому кожного разу, як ми такі робимо начебто дрібниці, ми все одно звертаємося до язичницьких богів чи просто до богів якихось, які там начебто є. Але Святе Письмо каже, і багато святих отців кажуть, і повторюють, що всі ідоли – це є не хто інший, як сам сатана. Це не просто якісь божки, які часто сьогодні можна, про, про які часто можна сьогодні почути, скажімо, коли ті відновлюють якусь рідну українську віру, там, чи ще якісь ідолопоклонники, вони думають, що вони поклоняються справді якимось національним богам, яких насправді не існує. Тому що є один Бог, він не для України і не для ще якоїсь іншої окремої держави. Він над всім, він створив весь всесвіт. Всю вселенну він створив, а не тільки Україну, якій вони поклоняються як самому Богові. Тому треба зрозуміти те, що ми всі мусимо жити в духовній реальності і бути тверезими. Тверезість – це вміння розрізняти добро від зла. І ти розумі... маєш розуміти, як доросла людина, що коли ти з'їш щось недобре, твій шлунок це буває не перетравлює і повертає тим чи іншим способом. А твій мозок, він, чи серце, він не має такої можливості. Він вприймає в себе все те зло, яке ми робимо, яке ми носимо в собі. Тому от бути дуже обережними. Ми думаємо, що ми часом егоїсти такі, що ми себе любимо, що ми про себе турбуємося. Ні, у нас дуже багато є таких вчинків, які показують, що ми робимо собі шкоду. Ми себе тим чи іншим способом розтрощуємо, розділяємо на частинки. Ми перестаємо бути цілісними. А ціль нашого життя, навпаки, полягає в тому, що ми стали цілісними як особистості, щоб наша душа підкорялася духові, а наше тіло підкорялося і духові, і тілу. А в нас зараз навпаки, в нас вся ця ієрархія цінностей помінялася, наше тіло керує і душею, і духом. І ми замість того, щоб робити добрі справи, ми робимо те, що нам допомагає зараз тут отримати максимальну насолоду. Добро і зло відрізняється від одне від одного тим, що добро робити нам неприємно зараз, але воно корисно в перспективі. В перспективі не тільки вічного життя, але й теперішнього. А зло навпаки, приємно тут і зараз, але в перспективі воно приносить тільки шкоду. Тому як люди, не тільки як християни, як віруючі люди, ми завжди повинні запитувати себе, Яка наша мотивація? Чому ми зробили добру справу? Тільки не вже для того, щоб нам хтось заплатив за це, чи нас люди похвалили, чи ми просто якимсь способом іншим виділилися серед інших. Ми мусимо робити добрі справи і старатися догодити Богові, і подружитися з ним, мати його за свого друга і такого товариша, і постійного опікуна, тому що ми з ним маємо добрі стосунки, та як друзі, завжди разом в будь-якому випадку, і в щасті, і в горі, так і Господь Бог хоче нам допомогти більше, ніж ця якась бездумна нитка, яка нічим не має ніякого особливої сили, крім того, що ми її надаємо самі.
Ну що ж, я вам дуже дякую, що були гостем нашої студії. Ви так, це навіть мало слів про те, що ви мене переконали. Я хочу негайно завершити ефір, щоб знайти ножиці і її е, зняти. Я сподіваюся, що багатьох глядачів ми сьогодні також переконали. Е, в принципі, кожен приймає рішення для себе, але справді для щирого християнина, тобто це несумісно з, з вірою.
Я думаю, що не варто гратися з дияволом ні тепер, ні на Хеллоуін, ні іншим способом, ні ворожінням, ні з якимось виливанням воску чи іншими способами. Святий ще докажу на, на завершення. Одного разу запитали святого Петра Могилу, відомого київського митрополита, як робити людині, чи бувають такі речі, як вроки. А він відповідає, що дійсно злі сили діють в нашому житті, але та людина, яка ходить до церкви, яка причащається і сповідається, їй ці вроки не страшні, тому що християнин має силу Божу, а це лише сила дьявола. А дьявол над людиною не має іншої сили, крім тої, що ми самі йому дозволяємо з нами робити. Тому я щиро запрошую всіх вас відвідувати храми Божі не за традицією, не тому, що так звичка була в нашій родині, чи в нашому селі, чи просто там бабуся колись нам сказала ходити до церкви, а тому, що релігійне життя і таке духовне життя – це найкращий, най, най, найприродніший спосіб людини жити повноцінним життям. Тварина від людини відрізняється тим, що в тварини немає душі, а в людини є. А за допомогою душі ми молимося. Якщо людина перестає молитися, вона не використовує свою душу, і вона від тварини фактично нічим не відрізняється тепер, тому що вони одинакової природи стають. Тому я хочу сказати, що всі ми мусимо з вами пам'ятати, що ми живемо тут для того, щоб підготуватися до зустрічі з Богом, щоб підготуватися до відповіді за всі свої вчинки, за думки, за навіть найменші дрібниці. Ми можемо не надавати собі цієї ваги тому, що ми робимо. Ну, подумаєш, раз когось сказав погане слово, одягнув якусь червону нитку, там пішов до ворожки, або мені треба дуже, щоб в мене все збулося. Люди хочуть, скажімо, приходять до ворожок для того, щоб ворожка повернула чоловіка в сім'ю, там, або ви забрала з іншої сім'ї чоловіка. Це, ну, Або бувають такі випадки, коли людина хоче, щоб ворожба дала їй те, чого вона сама не зробила. От щоб мене всі люди полюбили, щоб тебе всі люди полюбили, тобі треба самі змінюватися, ставати люб'язною, вчитися етики, культури, поважати один одного, вчитися любити. А ніякі такі сатанинські сили тобі в цьому не допоможуть. Тому пам'ятаємо про це, що не можна одночасно служити сатані і Христові. Якщо ти вже служиш Христові, це означає, що тобі повинен все віддати, своє, що є, всі свої, свій розум, всім серцем, всією душею своєю, всім розумінням своїм треба любити Христа. А коли ми робимо це всім серцем і всім розумінням, на диявола, на такі всі е, дрібні, дрібні речі, місця просто не залишається.
Нам вже не вистачає ні часу, ні віри.
Отак.
Дякую вам за цікаву розмову.
Дуже дякую вам.
Зустрінемося ще за кілька хвилин, дізнаємося, якою буде погода наступного тижня. Ще буде цікаво, тож не перемикайте.